Специальных операций.
Частью Российской империи. И это
Взаимовыгодные проекты.
Приємні новини із Сполучених Штатів, які перекрили всю допомогу Україні, але всю да не всю. США тимчасово відновлять фінансування програми «Конфлікт Обсерваторія», яка відстежує депортованих до Росії дітей. За 6 тижнів команда має завершити передачу даних Європолу для подальшого переслідування російських воєнних злочинів. Конфлікт Обсерваторії розшукує викрадених дітей за допомогою супутникових зображень, біометричних даних та інших цифрових інструментів. І для чого це все робиться? Ініціатива сприяла, зокрема, обвинувачення Путіну Міжнародним кримінальним судом. Тому, як то кажуть, люди до картинку маслом дороблять, передадуть в Міжнародний суд, щоб бункерного посадили в Гаагу. Вітаю!
Специальных операций.
Частью Российской империи. И это
Взаимовыгодные проекты.
Ворог постійно нищить прикордоння Сумщини і потерпають дуже сильно Миропільська та Краснопільська громади. Постійні закиди кабами по 22 бомби, 34 в Краснопіллі. І також це було цієї ночі. У Краснопіллі залишилось близько 150 людей. Всіх дітей з селища і громади вже евакуювали. Люди практично всі виїхали. Зараз на території селища Краснопілля залишається мало людей. Це в основному люди похилого віку. Близько 150 осіб – це саме Краснопілля. Далі є населені пункти, в яких оголошена евакуація. Це в основному 5-кілометрова зона, в якій проживає десь 18 осіб. Прикро, що так твориться, коїться, бо цієї ночі тільки 80 будинків постраждало від наслідку ворожих ударів.
Специальных операций.
Частью Российской империи. И это
Взаимовыгодные проекты.
Ну і чорнороті рашисти черговий раз доказують свою ущербність і низість. В Хотінській громаді, в селі Біловоди, проводилася евакуація трактором з причепом звичайним, тому що нічим туди доїхати неможливо. І рашисти, бачучи, що там їдуть два інваліда, один без ноги, і то все одно вдарили FPV-дроном по цьому трактору. На щастя, люди не постраждали, а їх врятував, як і завжди, Юрій Гомота, який там працює участковим поліціянтом. Йому, як то кажуть, черговий низький уклін за це.
Специальных операций.
Частью Российской империи. И это
Взаимовыгодные проекты.
Нагадую, що з 1 квітня заборонений лов риби та раків на водоймах, тому що починається нерест і він буде до кінця травня.
Специальных операций.
Частью Российской империи. И это
Взаимовыгодные проекты.
Ну, як завжди, ізюмінку на тортик. Вночі дрони атакували Саратовську область Ерефії. За попередніми даними, метою атаки міг стати, правильно, що НПЗ. Міноборони заявили, що про 78 збитих дронів. Їх збили якби на Воронезької, Саратовської, Курської, Білгородської області, Липецькою, Тамбовською та Ростовською. Ну, до речі, сьогодні я особисто вночі чув цей приємний звук у цих добрих безпілотників, які летять, такі бджілки добрі, летять туди в Оркостан, радувати всі НПЗшні заводи. Дякую їм за це.